У великому старому парку на найвищій гілці кремезного дуба жила собі маленька ворона на ім'я Карко. Він був дуже допитливим і кожного ранку з радісним «кар» зустрічав сонечко. Карко любив спостерігати за людьми в парку. Але він помітив, що маленька дівчинка Оленка завжди лякалася, коли бачила його велику родину. Вона ховалася за маму, і Карко від цього ставало трохи сумно. Його мудра бабуся Клара помітила смуток онука. «Не журися, Карко», лагідно прокаркала вона. «Ходімо, я покажу тобі нашу важливу роботу». Вони полетіли на край парку, до великого поля, де нещодавно зібрали врожай. «Дивись», – сказала Клара, – «ми збираємо зернятка, що залишилися на землі. Так ми допомагаємо полю відпочити». Потім вони полетіли до лісу. Клара дзьобом підняла блискучий жолудь. «Ми ховаємо горішки та жолуді на зиму», – пояснила вона. «Але іноді ми про них забуваємо. І тоді з нашої схованки виростає новий могутній дуб», – закінчила Клара, кивнувши на маленький зелений паросток, що пробивався крізь листя. Карко вражено каркнув. Тим часом Оленка гуляла в парку. Вона так весело бігала, що з її браслетика зіскочила і загубилася в траві улюблена червона намистинка. Дівчинка дуже засмутилася і мало не плакала. Карко, повертаючись додому, помітив, як щось червоне зблиснуло в траві. Він, як і всі ворони, любив усе блискуче. Він спустився, схопив намистинку дзьобом і побачив засмучену Оленку. Карко на мить задумався. Замість того, щоб полетіти зі своєю знахідкою, він підлетів до лавки, біля якої стояла дівчинка, і обережно поклав намистинку на саме видне місце. Оленка побачила свою намистинку, а потім ворону на гілці. І вона все зрозуміла. Дівчинка широко всміхнулася і помахала Карко ручкою. З того дня вона більше ніколи не боялася добрих і кмітливих ворон.